Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати нову тему. Це у нас взаємно обернені числа. І так, давайте розглянемо дріб сім тринадцятих і поміняємо в ньому чисельник і знаменник місцями. Ми отримаємо е, дріб тринадцять сьомих, тобто такий самий, але знаменник і чисельник у нас змінені місцями. Якщо ми помножимо сім <clears throat> тринадцятих на тринадцять сімнадцятих, ми отримаємо один, тому що у нас сім у чисельнику, сім у знаменнику і тринадцять у чисельнику, тринадцять у знаменнику. Ми скорочуємо. У нас буде всюди один. І таким чином у нас один помножене на один ділене на один і ділене на один. У нас всюди один. один, один, один і один. І отримаємо відповіді лише один. І так само ми, якщо ми отримаємо таке ж саме число, якщо множимо п'ять на одну п'яту, то у нас п'ять і п'ять скорочуються, отримаємо один і один. У нас всюди один і дві дев'ятих на дев'ять других. І так далі. Е, Тобто два числа, добуток яких дорівнює у нас один, називають взаємно оберненими числами. <clears throat> Достатньо просто зрозуміти, щоб отримати дріб взаємно обернений е, з потрібним нам звичайним дробом, треба просто поміняти чисельник і знаменник місцями. Тобто у нас знову ж таки п'ять сьомих, сім п'ятих – це взаємно обернені числа. І можемо говорити, що п'ять сьомих – це обернений дріб до семи п'ятих. Е, Далі на число обернене до натурального числа – це дріб, чисельник якого один, а знаменник – це саме натуральне число, обернене, е, це саме натуральне число. Тобто до обернене до числа тринадцять у нас є число одна тринадцята. Тобто так у нас. Чисельник у нас один, а знаменник е, це те ж саме натуральне число. Тобто у нас так само, як у нас було п'ять і одна п'ята, ми тринадцять помножаємо на, на одну тринадцяту, у нас тут буде один і тут один. І помножаємо один на один і ділимо на один, у нас буде дорівнює один. Це у нас достатньо така проста тема. Подивимось приклади. Треба нам знайти число, обернене до числа дві цілих п'ять сьомих. Так, просто ми його знайти не зможемо, тому нам треба спочатку перевести його до неправильного дробу. Це у нас вийде дев'ятнадцять сьомих. Тому змінюємо чисельник і знаменник місцями. У нас отримається сім дев'ятнадцятих. Тому обернений дроб до дев'ятнадцяти сьомих – це на сім дев'ятнадцятих, тобто це у нас обернений дріб до числа дві цілих п'ять сьомих. І так само, якщо у нас одна ціла три десятих. одна ціла три десятих – це у нас тринадцять десятих дріб. І обернений до цього числа дріб – це у нас десять тринадцятих. Тобто просто змінюємо місцями наші чисельники знаменники. І якщо ми помножимо, отримаємо один. Це у нас називається знову ж таки взаємообернені числа.
Давайте подивимось, знайти значення добутку сім тридцять дев'ятих помножити на п'ять сорок других помножити на п'ять цілих чотири сьомих. Давайте знайдемо, переведемо п'ять цілих чотири сьомих у неправильний дріб, тому що ми множимо тільки неправильні дроби. Це у нас буде теж тринадцять сьомих. За допомогою наших властивостей множення дробів ми спочатку множимо це число сім тридцять дев'ятих на тридцять дев'ять сьомих. Ось тут у нас е, зробили дужки такі. Ми отримаємо за допомогою цього виразу один, тому що тридцять дев'ять і тридцять дев'ять у нас скорочується на тридцять дев'ять, отримаємо тут один і тут один. І сім і сім скорочується теж на один, у нас теж буде один і один. Тому залишається у, у цих дужках лише один і п'ять сорок других. Тобто один помножений на п'ять сорок других у нас вийде просто п'ять сорок других. Так можна трошки легше вирішувати деякі приклади, які в нас, які нам даються. І далі у нас розв'язати рівняння одна ціла одна дев'ята х дорівнює одному. Щоб знайти х, тобто щоб знайти невідомий із множників, нам треба е, поділити е, добуток на, на інший множник. Тобто ми ділимо одну, один на одну цілу одну дев'яту, це у нас один поділити на, на десять дев'ятих. І ми отримаємо, що це у нас вийде х дорівнює дев'ять десятих. Ось таким чином. Давайте подивимось зараз одразу приклади. Це у нас така невелика тема. Дуже така, достатньо проста. Так, давайте подивимося, яке число в нас є оберненим до одиниці. То якщо у нас один, то одна перша. Щоб е, зобразити це як е, дріб, ми міняємо місцями чисельник і знаменник і записуємо так само. Тут у нас це те ж саме, що одна перша. А так як у нас один помножений на будь- на будь-що буде те ж саме е, число, у нас одна перша помножена на одну першу, у нас буде все одно один. І далі. І друге питання, чи існує число, обернене число нуль. Друге. Тобто, якщо у нас е, число нуль, то нуль нам треба представити як дріб, це у нас нуль перших. Але обернене число до нуля перших, це у нас, змінюємо чисельник і знаменник, це у нас буде одна нульова. Але нуль у нас у знаменнику бути не може, це у нас не дозволено, тому таким чином ми можемо сказати, що у нас не існує числа, яке обернене число нуль. Добре. Так, поїхали далі. Далі беремо триста сімдесят четверте завдання. Знайди число, обернене число. Так. Перше, дві п'ятих.
дві п'ятих число, обернене число дві п'ятих, це нас дорівнює. Змінюємо чисельник і знаменник місцями. Це у нас буде п'ять других. І якщо ми дві п'ятих помножимо на п'ять других, у нас отримається один, тому що п'ять і п'ять скорочуються, і два і два скорочуються. Отримається у нас один. Тому це у нас обернене число. Далі друге три сьомих. Обернене число до трьох сьомих у нас буде сім третіх. Змінили чисельник і знаменник, три і три, і сім і сім скоротили. Все отримається один. Як бачите, це у нас достатньо <clears throat> проста дія. Просто треба змінити чисельник і знаменник місцями, і отримається наш взаємообернений дріб. А ці два, два дроби називаються взаємообернені числа, тому що вони у нас будуть дорівнювати одному, ну, їх добуток. Тут нам завдання просто треба знайти число, обернене число, але якщо ми ці, ці дроби помножимо між собою, у нас вийде все одно один. Далі, четверте. шість. Тут же трошки поскладніше, але так <clears throat> у нас є правило, то ми записуємо у чисельнику один, а у знаменнику те саме число, яке в нас є, тобто шість. шість помножено на одну шосту, шість і шість скорочуються, тому що шість можна представити як шість перших. <clears throat> І отримає, отримаємо всього один. І все. Далі п'яте. сімнадцять. Робимо те ж саме. У чисельнику залишаємо один, у знаменнику те ж саме число, тобто сімнадцять. сімнадцять помножити на сімнадцять у нас дорівнює якраз один. Тобто одна сімнадцята – це взаємно обернене число до сімнадцяти. І шосте, останнє, дев'ятнадцять третіх. <clears throat> Взаємно обернене число це у нас буде три дев'ятнадцятих. Знову ж таки. Скоротили три і три, і дев'ятнадцять, і дев'ятнадцять. І отримали один. І так, добре. Так, поїхали далі. Перетвори десятковий дріб на у звичайний і знайди обернене для його число. Так, нуль цілих одна десята. Як чуємо, так і пишемо одна десята. одна десята. Тобто обернений дріб до нього у нас буде десять перших. Тому що у нас десять і десять скорочується і отримається один помножене на один, ділене на один, помножене на один. І це у нас буде просто один. Далі нуль цілих тринадцять сотих. Пишемо тринадцять сотих.
Це у нас дорівнює, <clears throat> змінюємо чисельник і знаменник місцями, це у нас буде сто тринадцять. Тобто це у нас дорівнює одному, тому що сто і сто скорочуються, тринадцять і тринадцять скорочуються теж. <clears throat> Наступне нуль цілих дві сотих. Тобто дві сотих, так і записуємо. І помножаємо, або запишемо дорівнює. Взаємообернений дріб, до цього у нас буде сто других. Все достатньо зрозуміло, просто, мені здається. Скорочується, отримаємо один. Четверте нуль цілих двадцять п'ять сотих. Так, двадцять п'ять сотих. Взаємно обернений дріб. Так само змінюємо чисельник і знаменник місцями сто двадцять п'ять. Або якщо б ми скоротили, це у нас було двадцять п'ять сотих, це у нас одна четверта, а взаємно обернений дріб був би чотири перших. Ну, але все одно це у нас дорівнює одному. сто і сто, двадцять п'ять і двадцять п'ять. П'яте, нуль цілих тридцять шість сотих. тридцять шість сотих це у нас буде, давайте скоротимо спочатку. Подивимося, як це по-іншому трошки виглядає. Можемо скоротити на чотири. Це у нас буде дев'ять, у нас буде двадцять п'ять. Тобто це у нас дорівнює дев'ять двадцять п'ятих. А по-інакшому, якщо б ми знаходили дріб до тридцяти шести сотих, у нас було б сто тридцять шість. Але так як ми скоротили, отримали дев'ять двадцять п'ятих, то взаємообернений дріб у нас буде двадцять п'ять дев'ятих. Так само двадцять п'ять, двадцять п'ять скорочуємо, дев'ять і дев'ять теж скорочуємо і отримаємо один. Ми можемо <clears throat> у процесі скорочувати спочатку дріб, а потім знаходити дріб, обернений до цього скороченого дробу. І останнє у нас нуль цілих сорок п'ять сотих. Можемо скоротити теж це, цей дріб на п'ять, у нас буде дев'ять двадцятих. Майже те ж саме. дев'ять двадцятих. Взаємно обернений дріб, це у нас буде двадцять дев'ятих. Або якщо б ми б знаходили обернений дріб до первинного дробу, це у нас було б сто сорок п'ять. Це у нас одне і те ж саме. Ось так. Добре, поїхали далі.
У нас чи будуть взаємно оберненими числа? Трошки вже поскладніше, нам треба буде перевірити, чи вони є насправді взаємооберненими. три цілих три п'ятих і п'ять вісімнадцятих. Тобто, так як у нас тут е, мішаний дріб, нам треба спочатку його перевести у вигляд неправильного дробу. Тому ми три помножаємо на п'ять плюс три. три на п'ять – п'ятнадцять, плюс три – вісімнадцять. Це у нас буде вісімнадцять п'ятих. А тут у нас п'ять вісімнадцятих. Тому, як бачимо, ці дроби у нас взаємообернені, тобто просто чисельник і знаменник змінені місцями. І з цього маємо, що у нас вісімнадцять і вісімнадцять скорочується, і п'ять і п'ять скорочується. Дорівнює один. <coughs> Далі нуль цілих три десятих і три цілих одна третя. Давай тут поставимо плюс. три десятих у нас виглядає ось таким чином. А три цілих одна третя, три на три – дев'ять, плюс один – десять, тобто десять третіх. Як бачимо, теж у нас просто чисельник і знаменник змінені місцями, скорочуємо три і три, десять і десять. І отримаємо спокійно собі один. Тобто теж підходить, теж плюс. Далі нуль цілих дві десятих і нуль цілих п'ять десятих. І так, дві десятих це у нас виглядає ось так, а п'ять десятих виглядає ось так. Як бачите, тут у нас немає е, ніякого такого сполучення, як взаємно обернене число, тому що тут у нас не е, взаємно обернений дріб до двох десятих, у нас був би десять п'ятих, ну ніяк не п'ять десятих. Якщо ми скоротимо, ми отримаємо два і десять скорочуємо, це буде один, п'ять, п'ять і п'ять скорочуємо, буде один і один. У нас у чисельнику один на один, у знаменнику десять на один, тому отримаємо просто одну десяту. Як бачите, це у нас не дорівнює одному, тому це в нас не є взаємно обернене число. І останнє нуль цілих сто двадцять п'ять сотих і вісім. Так, сто двадцять п'ять сотих, тисячних точніше. І вісім. вісім давайте представимо, хоча ні. сто двадцять п'ять сотих ми можемо представити як? Можемо скоротити на сто двадцять п'ять, тут у нас буде один, тут у нас буде тисяча поділити на сто двадцять п'ять, у нас буде вісім. одна восьма залишається, давайте так і залишимо, у нас одна восьма і вісім запишемо перших. Як ми бачимо, одна восьма і вісім перших у нас якраз співпадають, якщо ми помножимо, вісім і вісім скорочується, буде один і один, і це у нас дорівнює одному. Таким чином ми знайшли, що у нас це дорівнює одному, тому це у нас теж плюс.
Ось так. Добре, поїхали далі. <clears throat> Тепер у нас більш складні числа, вже мішані числа, десяткові дроби. Тому давайте знайдемо обернені числа до цих чисел. триста сімдесят дев'ять. Перше, вісім цілих одна п'ята. І так, ми переводимо це число у неправильний дріб. вісім на п'ять – сорок, сорок плюс один – сорок одна п'ята. Все, ми знайшли неправильний дріб, і тепер нам буде дуже просто знайти взаємообернене число до нього. Це у нас буде п'ять сорок перших. Це у нас буде один. сорок один, сорок один скорочуємо, п'ять і п'ять скорочуємо. І все. Далі друге. чотирнадцять цілих одна третя. Так само переводимо до неправильного дробу. чотирнадцять на три у нас буде сорок два. сорок два плюс один, сорок три третіх. А взаємообернений змінюємо знаменник чисельник місцями три сорок три. три і три скорочуються, сорок три і сорок три скорочуються. По одному все дорівнює один. Далі у нас поцікавіше сто сімнадцять цілих одна десята. <clears throat> Помножаємо сто сімнадцять на десять, це у нас буде тисяча сто сімдесят плюс один, тисяча сто сімдесят один, одна десята. А взаємно обернене число у нас буде десять тисяча сто сімдесят перших. Наступне, четверте. одна ціла вісім десятих. Перетворимо спочатку до мішаного дробу, це у нас буде одна ціла вісім десятих, а потім вже до неправильного. У нас буде вісімнадцять десятих. Взаємно обернене у нас буде дорівнювати десять вісімнадцятих. Ось так. То це у нас взаємно обернені дроби. Ці два. Наступне дві цілих п'ятдесят п'ять сотих. Це у нас дорівнює, запишемо як звичайний дріб. <clears throat> Запишемо це як два на сто і плюс п'ятдесят п'ять, у нас двісті п'ятдесят п'ять сотих. Давайте це все скоротимо. Давайте скоротимо на е, десять, на, на п'ять все-таки. Тут у нас вийде два, е, двадцять, а тут вийде п'ятдесят один.
Так. Тобто відповідь у нас буде п'ятдесят одна двадцята. І вже шукаємо взаємообернений дріб до цього числа, дробу. Це у нас буде двадцять п'ятдесят перше. І останнє у нас шосте, сім цілих тридцять вісім сотих. Так і запишемо. Тепер спочатку переведемо, е, точніше скоротимо. Давайте скоротимо це все на два. Більше ні, ні на що не, не зможемо скоротити. Це у нас буде дев'ятнадцять п'ятдесятих. Тобто сім цілих дев'ятнадцять десятих. сім на п'ятдесят це у нас буде триста п'ятдесят. І плюс дев'ятнадцять триста шістдесят дев'ять. триста шістдесят дев'ять п'ятдесятих. І взаємно обернений дріб у нас буде з цього п'ятдесят триста шістдесят дев'ять. Як бачите, нічого такого суперскладного тут немає. Все достатньо просто. Це у нас така <clears throat> прохідна тема, яку треба просто трошки так зрозуміти, щоб потім теж було трошки легше вирішувати інші вправи, які у нас можуть появлятися. І так, триста вісімдесят один. Розв'яжи рівняння. Перше. сім восьмих х дорівнює один. За нашим прикладом, так як ми знаємо, що <clears throat> взаємно обернені числа дають нам у добутку один, то х нас дорівнює взаємно оберненому числу до дробу сім восьмих, тобто х нас дорівнює вісім сьомих. Тому що якщо ми підставимо сім восьмих помножено на вісім сьомих, ми вісім і вісім скорочуємо, і сім і сім скорочуємо, чисельник з знаменником, чисельник з знаменником. І отримаємо один. Тобто х нас дорівнює вісім сьомих. А у другому у нас нуль цілих вісім десятих х дорівнює одному. Запишемо як дріб вісім десятих х дорівнює один. Тобто х у нас дорівнює взаємооберненому числу до дробу вісім десятих. Змінюємо чисельник і знаменник, х у нас дорівнює десять восьмих. Якщо ми їх помножимо, ми отримаємо якраз один. Тому х у нас дорівнює десять восьмих. десять і десять тут скорочується, вісім і вісім скорочується. Ось таким чином. Давайте тепер подивимось більш складні у нас вправи. Обчисли. Так, перше. три п'ятих помножене на одну цілу вісім десятих помножене на п'ять третіх.
Дорівнює. За властивостями множення ми можемо множення виконувати так, як нам завгодно. Можемо міняти е, множники місцями. Тому спочатку помножимо три п'ятих на п'ять третіх, змінюємо дужки і помножити на одну цілу вісім десятих. Так як ми бачимо, що це у нас взаємно обернені дроби, то ми <clears throat> якраз для цього зробили те, що ми множимо спочатку ці числа. три і три скорочуємо, п'ять і п'ять скорочуємо. У нас тут буде один. один помножити на одну цілу вісім десятих, у нас буде одна ціла вісім десятих. Або ось так. Далі друге. дев'ять помножено на чотири сьомих, помножено на одну дев'яту, помножено на сім четвертих. Тут так само множимо так, як нам завгодно, перемноження, переставлення, переставлення множників нас ніяк не, не впливає на нашу відповідь. Тому дев'ять помножаємо на одну дев'яту і помножити на чотири сьомих, помножити на сім четвертих. Ось так це все записуємо. І з цього маємо, що у нас отримається дев'ять помножене на одну дев'яту у нас буде один, тому що дев'ять представляємо як дев'ять перших, дев'ять і дев'ять скорочується, залишається один, один, і у чисельнику знаменнику вже є один, тому один тут у нас буде. І тут чотири і чотири скорочуємо, теж один і один, і сім і сім так само, теж дві одиниці. І відповідь один помножене на один дорівнює нас, як ви знаєте, один. І останнє третє, нуль цілих чотири десятих помножене на дев'ять цілих вісім десятих помножене на дві цілих п'ять десятих. Давайте перетворимо це все у звичайні дроби. У нас буде чотири десятих помножене на дев'ять цілих вісім десятих помножене на дві цілих п'ять десятих. Давайте все це переведемо тепер у неправильні дроби. чотири десятих помножене на дев'яносто вісім десятих і помножене на двадцять п'ять десятих. І так, що ми тут можемо зробити? <clears throat> Давайте скоротимо ті числа, які ми можемо. У нас чотири і десять скорочується на два, у нас буде два і п'ять, дві п'ятих. Тут скоротимо на п'ять, у нас буде п'ять, десять на п'ять буде два. І тут скоротимо на два. Поки що. Да, на два, тільки на два можемо. Тут у нас буде п'ять, а тут у нас вийде сорок дев'ять.
І так, у нас залишається дві п'ятих. Помнож... Тут е, дужки не забуваємо, у нас були. Помножене на сорок дев'ять п'ятих, помножене на п'ять других, дорівнює. І так, тепер бачимо, що у нас дві п'ятих і дві і п'ять других є. Це у нас взаємно обернені числа. Тут дужки у нас. І спочатку множимо дві п'ятих на п'ять других, тому що ми теж, знову ж таки, можемо змінити порядок множників. І потім помножаємо на сорок дев'ять п'ятих. Ми помножаємо п'ять і п'ять скорочується, буде один і один. І два і два теж скорочуємо, у нас теж буде один і один. І залишається у нас один помножений на сорок дев'ять п'ятих. І відповідь у нас залишається лише сорок дев'ять п'ятих. І всього маємо, що у нас відповідь лише сорок дев'ять п'ятих. Добре. Так, на цьому ми з вами сьогодні закінчуємо. Наступний раз ми переходимо до нової великої теми ділення звичайних дробів. Дуже важлива тема. У вас вже з'явилися самостійні роботи. Будь ласка, виконуйте їх. Ми ці теми вже дуже багато разів вивчали, повторювали, тому <clears throat> до початку ваших канікул, будь ласка, виконайте їх. Добре, всім дякую за урок сьогодні. Всім гарного дня. До побачення.